Повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу TV7+ і далі більше будемо говорити про Хмельниччину. А саме, власне, більше про інтерактивний музей пісні, 3D-тур монастирем та новий арт-об'єкт. Про те, які проєкти зараз реалізуються на Бакоті, власне, про це запитаємо більше у голови громадської організації «Культурний клуб» Аліна Олійник з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Аліно.
Доброго дня.
Перший проєкт, про який хочемо поговорити, власне, це проєкт, який зачаровує. Проєкт про те, як звучить БАКОТа. Розкажіть більше про те, чи це дійсно новий формат, аби краще пізнати цей регіон.
Так, це взагалі ця експозиція пісень Бакоти – це одна з частин проєкту «БАКОТа у пошуках затопленої спадщини». Цей проєкт створила наша організація для того, щоб актуалізувати інформацію про культуру в регіоні Бакоти, а власне культуру затоплених сіл, які були затоплені під час будівництва Дністровської ГЕС. Про цей аудіальну таку експозицію. Це одна з частин проєкту, в рамках якої ми вирішили записати пісні, локальні бакотські пісні регіону, які наразі ще пам'ятають жінки, які їх співають, там це народні колективи, ансамблі і так далі. Але ці пісні на грані знищення через те, що ці жінки, ці їх колективи поступово розпадаються, а ці пісні залишаються лише в їх тетрадках текстовим форматом. Тож ми вирішили, що поки є можливість, поки всі ці жінки ще пам'ятають ці пісні, оцифрувати їх, записати і створити такий архів локальних пісень. Ми створили це як на сайті проєкту «БАКОТа у пошуках затопленої спадщини», так і в Народному музеї села Чабанівка, в якому пару років тому в рамках проєкту з ребрендингу музею ми встановили такі інтерактивні планшети, на які можна загружати якісь експозиції і додатково взаємодіяти з культурою регіону. І от, власне, цей архів локальних пісень ми також загрузили на ці планшети. І тепер, окрім того, що з архівом можна ознайомитись онлайн на сайті проєкту, це можна зробити в музеї, відвідувачі музею.
Як шукали цих жінок, власне, і чи була проблема знайти жінок, аби вони погодилися записати ці пісні, і взагалі як комунікували?
Це насправді було не дуже просто, тому що цих жінок ми знали вже давно, ці колективи, але поступово, чим старші вони стають, тим їм уже важче співати, важче збиратися. І процес того, як їх мовити, знову ж таки зібратися і записатися, був непростим, тому що там одна з них поїхала в Америку, інша зайнята якимись справами, і це було не дуже легко, але ми пояснили їм, в чому, власне, важливість цього, що їх внуки, їх правнуки будуть чути їх пісні завдяки цій оцифровці, і це є важливим, то що вони продовжать таким чином культуру регіону. Тож вони погодилися, і ми записали 20 пісень.
Чи вони слухали готовий варіант? Чи надавали ви їм прослуховувати? Яка була реакція, якщо так?
Так, під час запису вони слухали, і їм все подобалося.
Загалом, от якщо говорити про пісні, про що ці пісні, власне, і про що співали тоді на Бакоті?
Це пісні і про війну, і про природу, і про жінку, яка чекає свого коханого чоловіка. Досить різні пісні. Але це пісні, які співали саме на Бакоті або от в Чабанівці, там, де знаходиться цей музей, ми зібрали три колективи. Один – це народний ансамбль «Трудівниця», який був досить відомий в Радянському Союзі і там вигравав якісь премії. Інші – це просто жінки з Чабанівки, які просто ще пам'ятають, про що їх мати співала. І також новий ансамбль в Гораївці, також від сільського клубу.
Загалом, скільки пісень вдалося записати і як ви їх обирали? Чи це, власне, було просто завдання жінок, які знали і розуміли ці пісні, знали, якого вони періоду?
Ми записали 20 пісень. Ми питали жінок, які пісні найстаріші з тих, що вони знають, тому що, звісно, вони знають і багато якихось і застольних пісень, і пісень там пізнього часу, але ми питали такі, які найстаріші, які вони знають. Це пісні, яким там більше 100 років. Оце для нас було в пріоритеті, тому що ці пісні найбільше не знають і не пам'ятають інші люди.
Це буде така тимчасова експозиція у музеї Чабанівки, чи вона буде на постійній основі?
Ні, в музеї Чабанівки ми загрузили ці пісні на планшети і, власне, вони будуть постійно доступні. Але ж не всі можуть відвідати музей Чабанівка, тому ці пісні також є на сайті проєкту, і це взагалі можна постійно передивлятися.
Коли ви працювали над проєктом, чи ці пісні теж для вас були, власне, в новинку?
Чи вони були новими?
Так, так.
Ну, ми вже ці пісні слухали, тому що ті жінки, яких ми записували, вони раніше приходили до нас в наш мистецький простір БАКОТА Хаб на Різдво. І от тоді вони і колядували, і співали ці пісні. І от саме в той момент ми подумали, що було б добре ці пісні оцифрувати і записати в гарній якості, тому що вони дійсно старі і дійсно цінні.
Ще раз давайте озвучимо онлайн, де можна прослухати, власне.
Онлайн можна прослухати на сайті «Бакота у пошуках затопленої спадщини», а також це є на сторінках нашої громадської організації «Культурний клуб» в Facebook та в Instagram.
Також на Бакоті створений новий арт-об'єкт – пам'ятник затопленим селам. Власне, теж в рамках проєкту «Бакота у пошуках затопленої спадщини». Розкажіть більше над тим, як працювали над арт-об'єктом, скільки часу на це пішло?
Ну, на це пішло не дуже багато часу. Ми спочатку було задачею розшукати кам'яні брили, тому що, власне, цей арт-об'єкт представляє собою такий пам'ятник з кам'яних брил, яка кожна кам'яна брила символізує одне з затоплених сіл регіону. Власне, їх там 29, і на пам'ятнику є такі найбільша брила, на якій розташований QR-код, за яким можна перейти і прочитати більше інформації про кожне з цих затоплених сіл. Тому що БАКОТа – це найвідоміше затоплене село, Бакотська затока, його всі знають, а насправді там є ще багато сіл, про які можна дізнатись окрім цього. Ось, тож, це, да, розташували його на високій горі, це такий оглядовий майданчик в селі Гораївка, недалеко від оглядового майданчика, на який з'їжджаються всі туристи Бакоти. І таким чином хотіли ще й зробити новий туристичний об'єкт, щоб туристи не думали, коли вони приїжджають на Бакоту, чим їм ще зайнятися. А от у них ще є там мурали і арт-об'єкти, на які вони можуть з'їздити також і подивитися Бакоту з іншого боку, і в такий спосіб ще й дізнатися більше, власне, от про ці затоплені села.
Ви сказали про те, що це кам'яні брили, власне. Чому саме вони символізують кожне із сіл?
Ну, тому що вони, по-перше, нам це сподобалось за художньої точки зору, тому що ці брили, які ми знайшли, вони покриті мхом, і це от якось символізує ці затоплені села, і тому що через них просто передати, от як кожна брила – це кожне село. Це простий такий матеріал, з яким можна працювати.
Ми розуміємо, що коли села були затоплені, велика кількість артефактів залишилася під водою і, власне, частину вдалося зібрати на узбережжі річок Дністер, Ушиця і Жван під час експозиції. Власне, і цю експозицію вже можна побачити. Розкажіть більше про неї, власне, які артефакти вдалося знайти.
Так, те, що нам вдалося знайти саме на березі, це різні глечики, монети, наконечники, там якісь артефакти трипільської культури і так далі. Окрім цього, частину об'єктів цієї експозиції складають об'єкти, які ми знайшли по хатах. Тобто ми зробили таку експедицію ще по селах і попитали у людей, які переселилися з затоплених сіл, що у них є такого старовинного, те, що їм там не дуже треба, і те, що вони готові там віддати або продати на потреби цієї експозиції, такого музею затопленої культури. І там також були багато якихось скринь, килимів і так далі. І все з цього всього ми створили таку експозицію, яка зараз знаходиться в нашому просторі БАКОТА Хаб, і яку можна відвідати ще як мінімум найближчі 2 тижні. А також цю експозицію можна подивитися онлайн, як на сайті проєкту, так і на сторінках культурного клубу.
Яким періодом можна датувати ті артефакти, які вам вдалося здобути?
Ну, деякі артефакти, кажуть, що це як і залишки трипільської культури, а більшість артефактів це там 100-200 років тому.
Власне, зараз їх можна побачити, власне, ще 2 тижні, так ви сказали, приблизно. Власне, яка далі буде історія і доля артефактів?
Так. Ну, в принципі, ми хотіли потім створити ще окремий такий музей села і поки що шукаємо під це приміщення. А наразі, поки ми цього не створили, ця експозиція буде знаходитись в Бакота-хабі.
Розкажіть ще про експедицію. Власне, часто трапляються такі експедиції у вас, аби щось знайти, відшукати і більше дізнатись про історію?
Ну, власне, ми проживаємо на цій території, і ми постійно просто самі ходимо, гуляємо, дивимося, коли Дністер спадає, ми часто щось знаходимо на березі Дністра. А ось ну, під час цього проєкту, то ми робили там пару таких вилазок, ходили, дивилися, що можна знайти.
Власне, тепер з'явився ще і віртуальний тур по Бакотському монастирю, по такій візитівці туристичній Бакоти. Тепер можна, власне, сидячи вдома перед смартфоном, ноутбуком і так далі, побачити усе наживо. Розкажіть про те, як з'явилася ідея такого віртуального туру і які локації там можна побачити.
Так, цей тур, він передбачає собою перегляд як оглядового майданчику, так і спуску до монастиря, так і, власне, самого монастиря. Ця ідея з'явилася також в рамках цього проекту, тому що більша частина цього проекту – це є, власне, оцифрування. Ми вирішили зафіксувати Бакотський скельно-печерний монастир в тому стані, в якому є він зараз, тому що він ще й постійно руйнується, адже це монастир там 12 сторіччя, він постійно якось деформується. Тож ми вирішили зафіксувати його в тому стані, в якому він є зараз. І оскільки це є найпопулярнішою, такою найвідомішою точкою взагалі на Бакоті, на яку з'їжджаються там паломники з України і навіть з інших країн, то ми вирішили, що він має бути доступний також у режимі онлайн для того, щоб люди могли відвідати його дистанційно.
Технічно це створити – це складне завдання?
Не дуже складне. Ми найняли людину, яка, в принципі, це вміє робити. Там для цього їм потрібно було зняти декілька відео, їх об'єднати, сформувати, а потім викласти на Google Maps, а також на сайт проєкту.
Чи плануєте розширювати список локацій, аби більше можна було побачити в такому віртуальному турі?
В принципі, плануємо так. В рамках цього проєкту ми вже зробили все, що ми планували, і це вже завершений проєкт «БАКОТа у пошуках затопленої спадщини». Але в рамках наших наступних проєктів ми по-любому будемо також оцифровувати всі цікаві точки, тому що оцифрування всього, що стосується культури, є дуже важливим, особливо під час війни, коли Росія все знищує. Тож ми вважаємо це такою нашою місією і будемо це продовжувати робити.
За вашими спостереженнями або за думками, чи це привертає більшу кількість людей, які побачили це віртуально, але тепер хочуть побачити це, власне, власні очі наживо?
Так, тому що раніше на Бакоту можна було просто приїхати, а зараз можна це зробити і в режимі онлайн. Люди можуть поділитися, наприклад, зі своїми друзями, розповісти їм більше, і вони вже захочуть відвідати це офлайн. Тож, по-любому, це розширює аудиторію Бакоти, показує її ширше в тому плані, що там можна подивитися, а це тільки спонукає туристів ще більше відвідувати цей регіон.
Загалом БАКОТА – це завжди таке туристичне місце на Хмельниччині. Усі знають, що там неймовірно красиво, там є на що подивитися і приїхати. І, до речі, не тільки з Хмельниччини, але й БАКОТА стає популярною дуже в соцмережах, і все більше людей зі всієї країни приїжджають. Чи ви помічаєте дійсно в останні роки про те, що туристів стає усе більше?
Так, туристів стає більше, і це пов'язано як з війною, з розвитком внутрішнього туризму, і як з тим, що ми відкрили туристичний інформаційний центр на Бакоті, а також інформаційні сторінки Бакоти, так і, власне, з цими проектами, які ми реалізуємо, як і цей «БАКОТА у пошуках затопленої спадщини. Чим більше ми про це розповідаємо, тим більше турист цікавиться. І найкраще, що зараз туристу завдяки цим проектам є ще чим зайнятися, тому що раніше проблемою було те, що турист приїжджає на Бакоту, на оглядовий майданчик, зробив пару фоток і поїхав додому, бо він не знає ні де ночувати, ні що подивитися. А зараз йому цікавіше на Бакоті, він вже залишається на довше днів, а це вже, в свою чергу, працює добре на економіку регіону і покращує життя місцевих жителів. Тож, да, туристів стає більше, цього року їх стало, за приблизними підрахунками, вдвічі більше, близько 100 тисяч. Тож це все працює на розвиток регіону.
Розкажіть на завершення про те, де дізнаватися про новинки проєктів, які ви створюєте, і, власне, аби і доєднуватись до віртуальних турів, бачити все у форматі 3D і так далі.
Взагалі, все, що стосується Бакоти, ми зараз публікуємо на сторінці Бакота Інфо. Це сторінка нашого туристичного інформаційного центру. Також ми реалізовуємо проекти від мистецького простору Бакота Хаб та від культурного клубу. Ці всі сторінки ми маємо в Фейсбуці та в Інстаграмі, а також цей проект «БАКОТА у пошуках затопленої спадщини» вже має сайт, і далі ми будемо розвивати ще й цей сайт як такий інформаційний портал регіону, де можна буде дізнатися все новеньке і свіженьке, що відбувається на Бакоті.
Дякуємо, пані Аліно, за те, що доєдналися до нашого етеру і, власне, розповіли більше деталей про ті проєкти, які зараз створюються.
Дякую.
Голова громадської організації «Культурний клуб» Аліна Олійник була з нами на зв'язку. Ну а ми